Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Давно-давно я вже мала підготувати вам відео про Golden Border. Красуня, цікава, гарна троянда. Я її купляла як мініатюрну, як бордюрну красуню. Ось. І в мене вона десь давно була вже в бажаннях. І ось нарешті я минулоріч восени таки дійшла до того і посадила цю красуню. І ось вона в мене перший рік росла і квітла. І вже в перший рік вона мені дуже сподобалася. Сподобалася чим? Найперше тим, що вона вже в перший рік, в першу навіть хвилю мені видала суцвіття, а на другу хвилю поготів. В неї було багато суцвіть, суцвіття були щедрі, кущик був густенький. Ну, тобто, не всі мої сорти троянд показують таке в перший рік, а деякі навіть і в другий рік не завжди показують таке. Ось є в мене точно троянди, наприклад, Memory Lane, наприклад, Tiara, наприклад, Westminster Abbey. Ну, я розумію, що то ті, що я називаю, та три останні, які я назвала, це є флористичні для зрізу, букетні троянди для теплиць. Ця ж краса — це є флорибунда, вона вирощена не в тепличних умовах, не для тепличних умов, а для звичайного відкритого ґрунту. І якби початково це розуміється, що вона мала би бути <clears throat> витриваліша, щедріша, стійкіша. От так воно і є. Але все-таки, ну, хочеться часом і від тих, що тепличних, в принципі, якщо їх гарно підживлювати, то теж можна очікувати від нього, ну, хай якогось такого більш щедрішого приросту. Але повернімося до цієї красуні жовтої. В неї дуже цікавий жовтий колір. У мене є досить багато жовтих троянд. І якщо навіть зараз не, не так аж багато, то через мій сад так перейшло багато жовтих троянд. Тобто я частину садила, дарувала, садила, дарувала. Тобто я бачила багато троянд в жовтих відтінках різної там насиченості, кольору, теплоти кольору і так далі. І оця вона от особлива, вона виділяється, вона цікава. В неї колір дуже <clears throat> такий, ніби підсвічується, ніби це ліхтариком хтось світить зсередини. Особливо цей ефект неймовірний, коли є погода якась така перед грозою, коли небо таке похмуре-похмуре, то тоді це, цей колір стає просто неймовірним. І дуже гарненькі, охайні, такі малесенькі квіточки. Я біля тої троянди, коли я до неї підходжу, я стаю як дитина в пісочниці, маленька, яка грається. Ой, яка гарна там кулька, яка гарна машинка. Отак я тою трояндою можу схарактеризувати. Ой, які малесенькі пуп'янки, вони дійсно такі маленькі, такі мініатюрні, такі витончені. І потім розкриваються квіточки. От, ну, не знаю, скільки я тих троянд садила, бачила, а оця мені якась така, як не знаю, якась іграшкова, і зразу мене <laughs> робить малою дитиною в пісочниці, що хочеться до неї сюсюкати, до тої троянди. Дуже якийсь такий цікавий ефект на мене справляє.
Ще зазначено в трояндарії, що вона має відчутний аромат. Цього я не, як то, не перевірила, та не перевірила. Чомусь я <clears throat> не відклала собі з самого початку, що вона мала би мати пахощі, я мала би їх проти, протестувати, перевірити. На наступний сезон виправлю. Але точно ще я помітила, що вона дуже має здорове листя, і ось вона в листопаді ще мала такого насиченого зеленого кольору листя, його було багато, весь кущ був в листі, тому там і пише в трояндарії, що вона високу стійкість до захворювань має, і в мене в перший навіть рік це підтвердилося. Точно вона була дуже довго і з прекрасним листям, зеленим і без ознак захворювань. І навіть в листопаді я вже її пригинала, ось, і вона була з пуп'янками, в неї було скільки ще пуп'янків, тобто в неї було дуже багато шипшинок зав'язаних, бо вона пізніше квітла на другу хвилю, і відповідно я вже не зрізала, але водночас було кілька суцвіть з пуп'янками. І це було так цікаво, тобто це нарощувалася третя хвиля, якби це було тепліший регіон, я думаю, вона би проквітла. Ось, але ось так попалося, що я пригинаю тут і листя зелене багато, і шипшинки вже такі величенькі підросли, і навіть пуп'янки. От така цікавинка. Така цікавинка. Я думаю, що бордюром, якщо насадити, це буде дуже цікаво. <clears throat> Найімовірніше, вона підійде і в горщики, чи там в контейнери різні. Ось, напевно, що вона підійде десь, якщо там в ноги щось висаджувати для якогось шраба, чи для якоїсь там виткої, яка є, має голі ноги. Я думаю, що ця красуня теж підійде. Я думаю, можна її комбінувати з різними. Ну, так, можна буде на наступний сезон, я думаю, вона підросте <clears throat> більше, і я зможу якось щось теж от, ну, подумати про комбінування. Цікава, цікава красуня, щедра. Я так бачу, що навіть цьогоріч, хоч і молоденька, без квітів вона практично не стояла. Ось дуже, дуже мені сподобалася ця красуня. Якщо маєте, напишіть, будь ласка, дуже цікаво, як вона вам пахне, бо я це пропустила, а мені би було дуже цікаво почути ваші враження. І яких параметрів вас досягає, бо взагалі пише, що вона до вісімдесяти може дорости. Я чомусь спочатку думала, що вона ну, більш бордюрна, більш така коротша, сантиметрів шістдесят. Поки що в мене вона ну, далеко не вісімдесят, ні, але, можливо, в когось наростає. Буду дякувати вам за вашу інформацію. Всім до наступних відео і па-па!